Доброго дня всім, компанія Міні-Агро Бузова. Відвантажуємо тракторець Solis на сто п'ять кінських сил. Дана модель на сто п'ять кінських сил, повнопривідний, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс. Доставка безкоштовна, без предоплати. На сьогодні двадцять сьоме травня, субота. У нас клієнт замовив, каже, хочу сьогодні і зараз. Завантажилися і їдемо до власника. Хто ще не придбав, звертайтесь в Міні-Агро Бузова. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Широкий вибір техніки та навісного обладнання. Вся техніка в наявності.